Друзі, вітаю! Сьогодні дванадцяте червня, з вами знову Валерій Клочок. У Стокгольмі розпочав засідання форум Більдерберзького клубу. Це таємний клуб, куди збираються найсильніші люди всього світу, і там говорять про те, як світ існуватиме. Збираються щороку з п'ятдесят четвертого року. І там будуть говорити в тому числі про Україну. Очолює сьогодні цей клуб дуже відомий вам генсек НАТО, колишній Єнс Столтенберг, і це дуже примітно. І там будуть представники Сполучених Штатів Америки. І один із них, який займається питанням Росії та України, я не знаю, правда, чи він входить до цього клубу, Кіт Келлог, на форумі у Брюсселі, не в Стокгольмі, сказав про те, що у них є новий план припинення війни. Ну, він не зовсім новий, але все ж таки є. Окрім того, Борис Пісторіус, присутній в Україні, сказав, що передадуть Україні цього року дев'ять мільярдів євро, а не сім, як планувалося, хоча два поки що під питанням. Ну, а також очікується, що на саміті Великої Сімки, який відбудеться цими вихідними, чотирнадцятого і п'ятнадцятого червня, у Канаді буде ухвалено рішення про зниження ціни на нафту. Америка проти, але кажуть, що це не є проблема. Давайте я вам розповім найголовніші події, які зібрав для вас, мої дорогі підписники. Тому, будь ласка, з вас коментарі, підписки, хто не підписаний. Долучайтеся до каналу, допомагайте просувати україномовний контент, а я розпочну з найцікавішого і найінтригуючого із зустрічі у Швеції. Там буде збиратися Більдерберзький клуб. Стало відомо, що темами цього дуже поважного зібрання будуть євроатлантичні відносини, хоча клуб для цього створений, майбутнє України, економіка США, Європа, Близький Схід, ну а також інновації у сфері оборони, штучного інтелекту та питання міграції, тому що там і політики, і бізнесмени, і економісти, і фінансисти, всі збираються. Ну такий собі Давос, але закритого типу. Цей клуб закритий, був створений для розвитку діалогу між Європою та Північною Америкою, проводить щорічні зібрання з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Усі учасники допускаються виключно за запрошеннями, просто так туди потрапити не можна. Зібрання таємне, але про нього всі знають, тому що в одне місце з'їжджаються найвідоміші політики, бізнесмени і інші особи світу. І зрозуміло, що ну, непоміченим це зібрання точно не може бути. І відтак, через те, що вже розпочалося це засідання, про нього стало відомо. На зустріч не допускають сторонніх осіб, відсутня преса, прийняті рішення тримаються в суворій таємниці, але список розглянутих питань публікують на сайті, відповідно, вже після цього зібрання. На зборах групи заборонено щонебудь фільмувати, записувати, ну і заборонено коментувати пресі щонебудь, розголошувати про хід дискусій, які там відбуваються, але інформацію можна використовувати, потім не поширюючи джерело цієї інформації. Тобто, справді, дуже закрите зібрання. Ну, такий собі світовий уряд, і там будуть вирішувати в тому числі і долю України. Навряд чи ми дізнаємося про їхні рішення, але вони, очевидно, нам стануть зрозумілими трішки згодом.
Керівником сьогодні, директором цього клубу і головою є Єнс Столтенберг. Його призначили наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, в грудні, перед початком інавгурації Дональда Трампа, і дуже спішно ухвалювали це рішення саме тому, що всі розуміли, Дональд Трамп не буде умовно Джозефом Байденом або іншим президентом США, який зможе нормально співпрацювати саме з цим клубом. Чи присутній Трамп на цьому засіданні, не думаю. Але повідомлення про призначення Єнса Столтенберга наприкінці минулого року було опубліковано в Daily Mail, де в тому числі було написано і про те, що видання пов'язує призначення Столтенберга головою цієї організації із інавгурацією Трампа і з тим, що він має дуже серйозний досвід у трансатлантичній проблематиці і розвитку відносин Європи та Сполучених Штатів Америки. І саме застереження Столтенберга стосовно проблем, які будуть з приходом Трампа, певно, зіграло ключову роль, що він очолив цей клуб. Відношення Столтенберга до України було доволі неоднозначним. Він генсек НАТО, він не є головою НАТО, він секретар, він організовує роботу. Тому він ретранслював позицію Альянсу. А вона, як ви знаєте, була доволі однозначною. Україна не може бути членом НАТО, Україна не повинна впасти, Україна повинна зберегтися, але війна триватиме. В принципі, ситуація залишається нині такою, хоча Трамп міг її змінити, втім не скористався таким моментом. І навряд чи він що зробить надалі. Чим далі, тим більш очевидно стає, що Трамп відходить і від Більдерберзького клубу, і взагалом від Європи, але не виходить остаточно. Я вам уже розповідав свою позицію стосовно політики Трампа, вона неприємна для України, але вона нам корисна, тому що Європа більше займається власною безпекою. Тому, я думаю, у Стокгольмі будуть говорити і про це. Тим часом Кіт Келлог, перебуваючи на форумі уже в Брюсселі, на іншому форумі, форумі, з, е, присвяченому плану Маршала, говорить про те, що США пропонують припинення бойових дій на лінії фронту, яка склалася зараз, без юридичного визнання окупації. Так, друзі, це було. Але звучить це все з новою силою і з новим рівнем. Йдеться про де-факто перемир'я, каже Келлог, повернення депортованих дітей і полонених, ну а також повернення Росії до цивілізованої спільноти. Я вам зацитую те, що він сказав. Припинення вогню на місці, тобто на землі, на якій ви фізично перебуваєте. Потім ми хочемо дійти до повернення дітей, полонених, які там перебувають. В принципі, обмін полоненими не справді відбувається. Уже три раунди відбулося після останніх переговорів у Стамбулі. І він каже, що зробило би стійке припинення вогню, мається на увазі повернення дітей, обмін полоненим, довгостроковим і стійким не лише для українців, а й для Європи. Потім спробувати повернути росіян до того, що я б назвав Лігою націй. Тож усі працюють разом, ви всі можете жити з результатами цього в довгостроковій перспективі. Він говорить про те, що США вже вивчили меморандуми, які надали Україна і Росія, і він каже, що вони дуже впевнені в тому, що можна досягти миру, і потім мають якісь інструменти, аби запобігти війні через три-п'ять років.
Можливо, ми щось не бачимо, можливо, щось дуже утаємничене зараз роблять Сполучені Штати Америки для того, щоб дійсно це було зроблено. Дуже хочеться в це вірити, але мало очевидно саме це. Тим часом, як я вам розповідав вранці, до України прибув міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Вони працювали із урядом України з питань посилення нашої обороноздатності, і він повідомив, що Німеччина надасть дев'ять мільярдів євро на підтримку України. І каже, ми підписали певні домовленості, які це гарантуватимуть. З боку Німеччини я хочу сказати, що ми війшли в цей рік, ми планували чотири мільярди євро допомоги. Останніми місяцями ми підняли до дев'яти і каже, я дуже сподіваюся, що піднімемо ще на одну цілу дев'ять десятих мільярда євро і буде майже дев'ять, хоча остання сума поки що не погоджена. Але, в принципі, Фрідріх Мерц буде більш вправним, ніж Олаф Шольц. Також він зазначив, що Берлін братиме участь у фінансуванні виробництва далекобійної зброї для України, але ракети «Таурус» передавати Німеччина до України не планує. Втім, якщо ми будемо мати власну далекобійну зброю, то заради Бога, нам і своєї вистачить. Ну і щодо зібрання Великої Сімки, яке пройде, друзі, цими вихідними у Канаді. Також дуже важливий захід, тому що там будуть говорити про вісімнадцятий санкційний пакет європейський і будуть до цього залучати Сполучені Штати Америки, але, як ми з вами вже говорили із колегами на каналі, то це буде непросто. І відтак великі європейські країни висловили готовність посилити тиск, щоб послабити Росію в війні проти України. Я вважаю, такий підготовчий етап Великої Сімки відбувся сьогодні в Римі. Там зустрічалися очільники закордонних відомств Великої Британії, Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Іспанії. Ну, не всі є членами Великої Сімки з перелічених мною країн, звісно. Сюди приєдналася головна дипломатка Є С Кая Каллас, яка активно просуває питання допомоги Україні, генсек НАТО Марк Рютте, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Зустріч була скликана у відповідь на посилення російських атак по українських містах, і вони сказали, що вони готові робити щось більше. Що ж може бути цим більшим? Цим більше може бути нафта по сорок п'ять. Така пропозиція є вже у проекті вісімнадцятого санкційного пакету Є С. Більшість країн Великої Сімки підтримують цю ініціативу і готові самостійно знизити цю ціну. Проти поки що виступають, ну принаймні невизначена позиція Сполучених Штатів Америки та Японія. Джерела Reuters повідомляють, що зусилля щодо зниження порогу цін очолює Велика Британія і Є С. Країни, які назвав, ще раз наголошу, США та Японія поки що не визначилися, але справа в тому, що якщо не буде досягнуто спільної домовленості на саміті Великої Сімки, країни, які готові знизити стелю ціни, вони її знизять самостійно. І це дуже-дуже добре. І враховуючи те, що позиція відмінна сьогодні у Великій Сімці шість ем, суб'єктів Великої Сімки і сьомий США, то якраз країни Великої Сімки готові опублікувати окремо свою заяву за підсумками Великої Сімки, а не робити спільно із американцями. Це дуже-дуже примітна деталь, що, звісно, вказує на конфронтацію. Втім, сподіваюся, що засідання Більдерберзького клубу певним чином пом'якшить цю історію. Ну, будемо спостерігати, звісно. І тепер, друзі, щодо ситуації на Сумщині. Володимир Зеленський повідомив про те, що наші підрозділи потроху виштовхують окупантів із тих позицій, які вони зайняли, і каже, що великий наступ, який зараз знаходиться на піку, він триває приблизно вісімнадцятий-дев'ятнадцятий день, захлинається. Тобто ми змогли розірвати потужності росіян, щоб вони окуповували більше територій. Хоча Росія захопила більше українських територій у травні двадцять п'ятого, ніж в інші місяці з квітня дві тисячі двадцять другого року. Про це пише видання Wall Street Journal. Та Кремль, кажуть вони, намагається розширити масштаби бойових дій на ключових ділянках фронту, щоб вплинути на політичні рішення і створити у союзників України хибне враження, що подальша підтримка марна і безперспективна. Але не всі в Європі так думають, це більш ніж очевидно. І буквально, друзі, трішки вам інформації з Близького Сходу. Поки що Ізраїль ніякого удару по Ірану не завдав. Але кажуть, що може це статися в найближчі дні. Я розцінюю поки що цю інформацію як спецоперацію перед раундом переговорів Вашингтону та Тегерану, який відбудеться цими вихідними в Омані. Ну, принаймні, поки що Дональду Трампу вдається, так мені знову ж таки видається, стримувати намагання Нетаньяху завдати ударів по ядерних об'єктах Ірану. Та й в Ірану такі заяви звучать, мовляв, ми не будемо збагачувати, ми будемо збагачувати, вранці одне, ввечері інше, що мені вказує дійсно на результативність цього тиску. Я тому не поспішаю з висновками, але наведу вам тезу Трампа, в якій мовиться про те, що ядерна угода з Іраном під загрозою зриву. У подкасті Pod Force One він заявив: «Я тепер набагато менш впевнений в тому, що угода відбудеться». Ну, таким чином він вказує, що може дати хід, зелене світло удару по Ірану. Водночас стало відомо, що Сполучені Штати Америки розпочали евакуацію персоналу з посольства у Багдаді, столиці сусіднього Іраку, сусіднього з Іраном. Вони покидають його, каже Трамп, тому що воно може стати небезпечним місцем. І додав, Іран не повинен мати ядерну зброю. Ми цього, каже, не допустимо. Ну і справді, Дональд Трамп може вдатися до радикальних кроків використання ударів по території Ірану. Ну, він скаже, ну це справа Ізраїлю. А те, що Нетаньяху і Трамп доволі близькі, ну ми це добре знаємо. Втім, є один момент, який до певної міри може коригувати цю всю історію. Атака на Іран може спровокувати ріст цін на нафту до ста двадцяти доларів за барель в короткому періоді, не довготривалому, друзі. Це також призведе до зростання індексу споживчих цін у Сполучених Штатів Америки до п'яти відсотків. Так вважає Джей Пі Морган, але це не зупинить Трампа однозначно. Тому, знову ж таки, щодо Близького Сходу, був би поки що обережним у прогнозах. Спостерігаю за цим. Вас обов'язково буду інформувати і тут на YouTube-каналі, і в Telegram-каналі. Тому підписуйтесь, коментуйте на всі соціальні мережі, посилання на них знайдете в описі під цим відео. Дякую вам за підтримку, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!